Якщо церква стверджує, що церква як храм, да, місце отаке от святе, це дім Бога, то як вони пояснять, що в цей дім може прийти чорний маг, відьма, людина, яка працює з чорною магією, і нанести руйнівний удар по дітях Божих? Якщо церква – це дім Бога, то чому Боженька, який так любить своїх дітей, дозволяє лукавому зайти в свій дім і нанести руйнівні удари по його дітях, які в моменті молитви розкривають свої душі та серця в молитві і контакті з Богом? Невідповідність. А знаєте, чому так трапляється? Тому що Бога там немає. Бог – це ми. Ми є любов. Бог – любов. І ми є любов. Ми і є боги. Бог всередині кожного із нас. Саме тому я веду до того, що неважливо, де ви знаходитесь, неважливо, де ви перебуваєте. Ви можете контактувати з Богом, ви можете помолитися йому, і він вас почує. Ось так. Незалежно від того, в якому ви стані, де ви знаходитесь, на роботі, вдома, в магазині, ще десь, якщо ви відчуваєте внутрішній поклик, вас почують. І не обов'язково йти до церкви в сподіваннях, що там на вас, не знаю, звернеться ось це Боже світло і все окутається таким світлим туманчиком, да, який очищить вас враз.